Незабаром українці зможуть бачити, хто переглядає їхні персональні дані у держреєстрах. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, кожен випадок фіксуватиметься у Трембіті, а українцям надходитиме сповіщення в Дії про те, що певний державний орган запитував їхні персональні дані. Нагадаємо, Трембіта – це система, в якій державні реєстри обмінюються даними між собою, і функціонує вона з 2020 року. А більше про це говоритимемо з керівником із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Мстислав Банік зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Мстиславе, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Пане Мстиславе, для чого це нововведення в Трембіті? Яку користь отримують від цього українці? І розкажіть зараз, які державні органи можуть перевіряти таку інформацію про українців у держреєстрах?
Ну, на останнє питання я вам точно повністю не відповім. Для розуміння, що таке взагалі Трембіта. Трембіта – це певний шлюз, певний протокол обміну даними між державними реєстрами. Він стандартизований, тобто це якраз допомагає багатьом державним органам, просто підключившись до Трембіти і підписавши між собою угоди про там інформаційну взаємодію, от далі уже там безпосередньо працювати з даними, ну, умовно, там податкове підключення і так далі. Чому не відповів на питання, які? Тому що для розуміння, кількість обмінів даними по Трембіті між державними реєстрами за минулий рік склала 200 мільйонів там транзакцій, тобто 200 мільйонів разів обмінялись даними. Там є десятки тисяч, може навіть вже і на сотню перейшли організації, які підключені до цієї системи, тому, відповідно, знаєте, там зараз перелік я вам точно не продиктую. Що стосується взагалі, навіщо це? Дивіться, все-таки ми все більш стабільно з роками Україна рухається, і там останні роки, зокрема, рухаємося до того, щоб дуже чутливо ставитися до персональних даних людини, і навіть якщо той чи інший державний орган уповноважений працювати з твоїми даними, все одно це все має там фіксуватися. Відповідно, оновлень там це нормативні речі, про які ви кажете, які там да, врегулювали це, далі буде технічна складова розробки. Тобто передбачено, що незалежно від того, там під час надання послуги, там чи особливо, так, це важливо, якщо це не пов'язано з наданням послуги, якщо будь-який чиновник взаємодіє, дивиться твої дані, там переглядає їх чи завантажує, не знаю, то щоб людина отримувала сповіщення. Тобто такий досвід існує в Естонії.
Ти точно знаєш, коли хто працює з твоїми даними, і це частина правильного розвитку для того, щоб унеможливити будь-які там недоброчесні речі.
Тобто це може унеможливити, додатково ускладнити якісь для зловмисників якісь наміри. Так? Якщо, наприклад, я ніякі кредити не подавав, ніде не реєструвався, нікуди не звертався, і мені в Дію приходить сповіщення, що хтось перевіряє мої особисті дані, це повинно мене насторожити.
Саме так, простою мовою саме так.
І що далі я можу з цією інформацією робити? Чи отримаю я інформацію, хто саме, наприклад, перевіряє мої особисті дані?
Так, в цьому і задумка, що там, типу, те, які дані переглядаються, хто їх переглядає, що це все має фіксуватися. Тобто безкарності пошуку даних про людину там її вже не буде.
Пане Мстиславе, наприкінці 2022 року анонсувалось про те, що соціальні послуги в Дії будуть оновлені. Розкажіть детальніше, про що йдеться, які оновлення побачать українці.
Ну, найголовніше оновлення, мабуть, є зараз, оскільки буквально сьогодні вранці ми запустили набір бета-тестувальників на отримання соціальної нової послуги, тобто це там заява на отримання допомоги від держави, там для людей, які всиновили дитину, для людей, які доглядають за хворою дитиною, для осіб з інвалідністю або там для одиноких матерів або батьків, які не перебувають у шлюбі. Тобто вже можна там в наших соцмережах знайти посилання і податися на цю послугу. Тобто, знову ж таки, да, там коротенько повернусь на ті часи, коли там перед російським вторгненням, буквально наприкінці 2021 року у нас була велика презентація, було оновлено єдину систему соціального страхування, і вона дала нам можливість працювати над соціальними послугами, оскільки до того все було паперове, все було розбито по регіонам, ніякої там системності не було. Наразі там цей реєстр працює, з ним пішли речі і по там субсидіям, і всім цим речам, наймасовішим послугам. Потім також по взаємодії з цим реєстром запускались послуги для переселенців протягом 2022 року. Ну і далі ми будемо знову ж таки розвивати. І найближче, найперше, це дійсно набір бета-тестувальників на заяву на допомогу на виплати. Тобто це також важливий крок, оскільки, ну, відверто кажучи, люди, які потребують цих виплат, останнє, що вони повинні робити, це бігати по установам з папером.
Пане Мстиславе, знаємо, що Естонія попередньо так анонсувала створення аналогу застосунку Дії, як в Україні. Розкажіть про це ще.
Ну, насправді це не аналог, бо аналог – це щось інше, але схоже. В нашому випадку Естонія анонсувала запуск Дії безпосередньо, адаптований, ясна річ, адаптований під технічні вимоги в Естонії, адаптований під підключення до реєстрів. Тобто це перший фантастичний для нас, для України досвід, коли ми державну якусь розробку, державний сервіс змогли експортувати за кордон. Тим паче, що протягом там останніх років 15 Естонія вважалася, ну і була, це правда, номер один в сфері електронних сервісів, електронного врядування, і вони, дослідивши світовий досвід саме по мобайлу, який є зараз, вони прийняли рішення взяти на озброєння, взяти до себе Дію, і дійсно в Давосі минулого тижня було презентовано вже нарешті естонську Дію. Вона матиме назву МРІК, як там е-урядування, типу щось того в перекладі. Виглядатиме майже як Дія, трохи з іншими кольорами, естонською мовою і з іншим шрифтом, бо у нас в Дії використовується шрифт e-Ukraine, і, відповідно, глобально це там основні такі візуальні відмінності. Запрацює перша версія у них пілотна десь в кінці першого кварталу, але це такий вже важливий, важливий дійсно крок для нас, який показує, що Україна може не тільки брати від інших країн, але і давати щось своє.
Які ще країни зацікавилися нашими такими сервісами державного рівня?
Ну, прям перелік країн сказати складно поки, тому що так, цікавість є, ми спілкуємося, але для того, щоб такі речі, як з Естонією, відбулися, має пройти багато кроків, в тому числі юридичних, між державами, тому там якось анонсувати зарано, але не можу не відзначити те, що USAID, там один з найбільших так там американських донорів, він підтримує і Дію, бо він з нами з самого початку, там з вересня там, чи з літа 2019 року, але вони вже оцінюють Дію як таку, яку дійсно можна експортувати, і виділяють 650 тисяч доларів саме на, <clears throat> ну, не на впровадження, а на просування експорту Дії за кордон. Тобто це як Естонія, це великий маркер, так як країна по цифровізації номер один, так і підтримка такого гравця, як USAID, в плані просування Дії за кордон, <clears throat> свідчить про, ну, це дуже великий маркер, і який свідчить про те, що Дійсно на уже міждержавному рівні такий сервіс, як Дія, може виконувати величезну кількість задач для країни, оскільки з одного боку є ті речі, про які ми з вами там зараз говоримо, так, тобто як послуги, сервіси для громадян, але ж всі розуміють, що для того, щоб запустити той чи інший сервіс, має відбутися величезна кількість змін на боці державних систем, які, зокрема, і роблять її більш прозорою, автоматизованою, позбавляють від корупції і так далі. І це той напрямок, в якому демократичні країни і мають рухатися.
Пане Мстиславе, ще одне запитання. А раніше міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомляв, що компанія «Мета» пообіцяла не блокувати весь контент, який стосується Азову. Чи можете більше розповісти, як тривали ці перемовини і чи йдеться повністю про увесь контент, чи все ж таки якісь певні обмеження все ж таки будуть?
Так, ну що ми маємо? Діалог цей тривав дуже давно. Оскільки ми знаємо, що Мета, там, а раніше ще й, мабуть, там Facebook просто чи Instagram, дійсно блокували контент, пов'язаний з Азовом. Це було великим блокером як комунікаційним, так і було великим блокером для підтримки наших захисників. Да, і на додачу, скажімо, ті підстави, так, там в західному інформаційному просторі, які фейкові інформаційні кампанії, ніби Азов це якась там нацистська організація чи ще щось, вони шкодили і іміджу України загалом. От там довго дійсно там тривали перемовини, мені здається, рік чи більше навіть. І в кінці кінців Мета дійсно змінила свою позицію. Це велике надбання Михайла Федорова, там його заступників. І мова йде не лише там не про блокування, там, я не знаю, хештегів чи ще чогось, а відповідні там і верифікація певних сторінок Азову, там і керівництва Азову і так далі. Тобто різних соцмереж, тобто робота йде і ну, динаміка виглядає дуже позитивною.
Дякуємо дуже вам, пане Мстиславе. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Це був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі.